Вітаю, друзі! Проблема з видачею закордонних паспортів у Європі для українських чоловіків призовного віку досі актуальна. Про неї ми неодноразово розповідали в попередніх відео на нашому каналі, але зараз вона отримала досить неочікуваний розвиток в одній із європейських країн. Там сказали, що не будуть видавати проїзні документи українським чоловікам, бо, увага, вони можуть поїхати за закордонним паспортом в Україну. Тому ми зараз детальніше розглянемо цю ситуацію, а ви зберігайте та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, що власне сталося? У німецькій федеральній землі Гессен українським чоловікам призовного віку не будуть видавати документ для проїзду за кордон, який замінює закордонний паспорт. Так, у Міністерстві праці та соціальних справ Гессену сказали, що, цитую, «відомства у справах іноземців Гессену, як правило, не видаватимуть українським чоловікам мобілізаційного віку німецькі посвідчення, які замінюють документ для поїздок за кордон. Вони здатні поїхати в Україну для отримання паспорта та проходження військової служби». Наголошуємо, що в цій ситуації йдеться не про закордонний паспорт, а про проїзний документ, який може його замінити. Вони можуть видаватися громадянам інших країн лише в особливих виняткових випадках, оскільки це порушує паспортний суверенітет іншої країни. Такий документ можуть видавати лише в тому випадку, якщо особа може довести, що у неї немає паспорта або документа, що його замінює, і вона не має можливості його отримати. При цьому кожне таке рішення ухвалюється індивідуально. Треба сказати, що Гессен – це федеральна земля у Німеччині, у якій проживає близько понад 20 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 60 років. У міністерстві також сказали, що заохочування чоловіків повертатися додому, долучатися до захисту країни від російської агресії є зрозумілими інтересами України. Що ж передувало цій ситуації та чому вона взагалі виникла? Нагадаємо, державне підприємство «Документ» у квітні цього року перестало обслуговувати чоловіків призовного віку. Через це вони досі не можуть отримати готові паспорти. 26 квітня з'явилася інформація, що документи готуються до видачі, але фактично цього не відбулося. 18 травня у ДП «Документ» роз'яснили, що оформлення документів для чоловіків віком від 18 до 60 років за кордоном можливо лише за умови наявності військово-облікових документів. Але про порядок видачі вже готових документів цій категорії громадян там так і не повідомили. В результаті українські чоловіки за кордоном зараз не мають можливості повноцінно жити, працювати і подорожувати, адже не можуть отримати свої закордонні паспорти. При цьому недавно у закордонних філіях ДП «Документ» повідомили, що вони відновляють прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків.
Але для отримання послуг чоловікам треба здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. А підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Попри це все, українські чоловіки призовного віку у Європі досі не мають можливості отримати свої закордонні паспорти. Приміром, у Німеччині для виїзду за кордон вони можуть отримати спеціальний проїзний документ, але і цю можливість для них скасовують. Принаймні у федеральній землі Гессен, де проживає багато українців. Як розвиватиметься ситуація далі, ми будемо спостерігати. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин, бо Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.